Його єдиною метою є доставити з точки А в точку Б вибухівку, ну і там вибухнути. Ну, якщо на склад прилетить, де буде там бензин, то там все, бубух. Ну, я не думаю, що танк воно підірве. Ну, танк ні, танк броньований. Якщо нас хтось буде поправляти в коментарях, навіть добре. Всім привіт, ви на каналі Finance. Мене звати Олександр Семененко. Сьогодні ми поговоримо про іранські дрони. 13 вересня ЗСУ вперше збили іранський дрон камікадзе Shahed-136. З цього моменту завершилась інтрига щодо постачання цієї зброї до Росії Іраном. Тепер ми точно знаємо, що в Росії є іранські безпілотники. В цьому відео поговоримо про те, що це за безпілотники, як вони можуть вплинути на хід війни і як з ними боротися. Іран завжди приділяв дуже багато уваги безпілотній авіації. Через те, що на Іран накладені санкції і ця країна не може розвивати пілотовану авіацію, ну їй просто дуже складно розвивати без доступу до новітніх технологій, вони завжди приділяли дуже багато розвитку саме безпілотній авіації. В Ірані випуском безпілотників займаються три компанії, і продукцію двох із них ми вже бачили в Україні. Ці безпілотники були збиті. Спершу поговоримо про іранський безпілотник камікадзе Shahed-136. В Росії він називається Герань 2. Shahed-136 – це іранський дрон камікадзе, ще його називають баражуючий боєприпас. Він дуже простої конструкції і зроблений з дуже дешевих матеріалів. Його єдиною метою є доставити з точки А в точку Б вибухівку, ну і там вибухнути. Наприклад, його гвинт просто зроблений просто з дерева, а корпус зроблений з композиту на основі паперу. Це все робиться для того, щоб максимально здешевити і спростити його виготовлення. Двигун цього безпілотника карбюраторний поршньовий. Це означає, що він не може літати високо, він не може літати швидко і він дуже гучний. Отже, його можна виявити просто на слух. Бойова частина безпілотника Shahed-136 – це всього 40 кг вибухівки. Для порівняння, приблизно такою самою масою вибухівка знаходиться у 155-мм снаряді від гаубиці. Ще для порівняння, ракета «Калібр», славнозвісна ракета «Калібр» несе на собі 200 або 450 кг вибухівки в залежності від модифікації. Але порівнювати з «Калібром» безпілотник не можна, тому що одна ракета «Калібр» коштує від 5 до 6 мільйонів доларів, а «Шахед-136» спеціально розроблений таким чином, щоб коштувати дуже мало, щоб бути дуже дешевим. Наразі невідомо, скільки саме дронів «Shahed-136» Іран може поставити чи вже поставив Росії. Але варто зазначити, що в Ірані немає великих заводів по виготовленню безпілотників чи будь-якої іншої техніки. Це більш схоже на кустарне виробництво. Тому взагалі таких безпілотників багато бути не може. Скоріш за все, набагато більше, ніж всіх інших дронів, але не так багато, як це можуть поставляти, наприклад, Ізраїль, у якого там виробництво велике і багато років. Ну, Я особисто думаю, що не може в Ірані бути багато комплектуючих, бо вони їх завозять по якимсь там сірим схемам, немає в них заводів, немає в них якісь культури виготовлення, тобто багато вони їх не зроблять. Ну, наймовірніша кількість – це десь до 1000 одиниць, які вони виготовили взагалі за всю історію. Але якусь кількість вони використали самі, якусь кількість використовують їх проксі-сили. Іран же постійно воює, і він постійно воює саме цими дронами-безпілотниками. А це просто, ну, такий літачок, який летить по прямій від точки А в точку Б і там десь взривається. Навіть невідомо, чи взагалі їм можна якось управляти дистанційно, чи там цей канал глушиться. Ну, це дуже примітивна зброя, і сила цієї зброї в тому, що можна зробити багато, і запустити одночасно можна багато на якусь ціль. І єдине, з чим неможливо боротися, будь-яка система не може боротися, це перевантаження ППО. Тобто, якщо у нас ми фізично можемо збити 10 ракет чи 10 дронів, можна запустити 11, і 10 ми зіб'ємо, 11 влучить. Проти такого, ну, немає зброї просто. І саме так вони і використовують. Вони намагаються одночасно багато дронів запустити, щоб ми хоч якісь не збили. Але наскільки відомо, з відкритих джерел, ну, десь відсотків 75 ми збиваємо точно. Тому що вони гучні, вони літають невисоко, їх добре видно, вони ніяк не маневрують, вони просто летять по прямій. Якщо його виявити заздалегідь, його можна збити взагалі будь-чим. Від керованих ракет до просто стрілецької зброї. На нього навіть не варто тратити керовані ракети. Якщо побачили, можна вважати, що його вже збили. Інший безпілотник, який було збито Збройними силами України, це ударний безпілотник Mohajer-6. Це вже не дрон камікадзе, це великий безпілотник середнього класу. Він може вести спостереження, він може атакувати цілі. Найближчий його аналог – це наш український Байрактар ТБ-2. До речі, ми про нього записали вже відео, можете подивитися, посилання буде в описі. Отже, що може Mohajer-6? Він може знаходитися у повітрі до 12 годин. Це досить довго, але менше, ніж Байрактара. Він може підійматися на висоту до 5 кілометрів і рухатися зі швидкістю максимум 200 кілометрів, а крейсерська швидкість у нього 150 кілометрів. Не дуже швидко, не дуже високо, але для таких дронів найважливіше – це система спостереження. За різними даними наводяться різні цифри. Максимум, на що здатна взагалі оптична система, це 60-80 кілометрів дальності, на якій можна вести спостереження. Ну, саме такі дані про Байрактар ТБ-2, коли на ньому стояла система спостереження канадського виробництва. Я особисто не вірю, що у іранців є така сама оптика з такою самою роздільною здатністю. Скоріш за все, набагато менше. Є дані, що Mohajer-6 може вести спостереження на дальності до 20 кілометрів. Це більш схоже на правду. До системи спостереження також входить не тільки камера видимого спектру, а ще тепловізор та лазерний цілевказач. Дальність та якість цього обладнання також нам невідома. Точно відомо, що Mohajer-6 може нести до 100 кг бойового навантаження. Це бойове навантаження складає 2 або 4 ракети. Ракети керовані, вони можуть наводитися за допомогою лазера самого дрона Mohajer-6, а можуть наводитися автоматично. Точних даних про тактико-технічні характеристики наразі немає, тому нічого точно сказати не можна, окрім того, що дальність такої зброї до 10 кілометрів. Отже, цей безпілотник може вести спостереження на відстані 20, можливо, 40 кілометрів, а може спостерігати за якимись дуже великими об'єктами. Скоріш за все, атакувати цілі як танк або машина, або БМП він зможе до 10 кілометрів дальності. Ну, все приблизно так само, як у нашого Байрактар 2. Кількість БПЛА, які Іран передав Росії, невідома. Відомо тільки, що за весь час існування цієї моделі було випущено до 200 екземплярів. Які з них використовувалися, які з них зламалися. Скільки може Іран передати, невідомо, але це точно не сотні, це десятки одиниць цих безпілотників. Виробляти багато і швидко такі екземпляри Іран не може, тому що це дуже складна техніка, особливо система спостереження, лазерні дальноміри, оптика і системи наведення. Їх не може бути багато, це будуть десь десятки одиниць, які може Іран запропонувати Росії. Про якість поки що невідомо. Наймовірніше, такі безпілотники будуть використовуватися тільки для розвідки, не для атаки на якісь об'єкти, адже це дуже ризиковано наближатися до наших систем ППО. Цікаво, що у іранців є безпілотники набагато кращі, ніж ті, які ми бачимо зараз на українському фронті. Наприклад, це Shahed-129. Це піратська копія американського безпілотного літального апарату Predator, який колись впав на території Ірану, який скопіювали іранці. Але вартість цього безпілотника близько 7-8 мільйонів доларів, і Навряд чи іранці передадуть його росіянам. Характеристики Shahed-129 набагато переважають характеристики безпілотних літальних апаратів, про які ми говорили вище. Наприклад, він може подолати відстань в 1700 кілометрів і знаходитися в повітрі 24 години, нести на собі 4 керовані бомби. Така зброя самим іранцям потрібна, вони постійно воюють і, скоріш за все, в Росію такі безпілотники не потраплять. Декілька слів про тактику застосування. Нам уже відомо, що частіше за все дрони камікадзе Шахед-139 росіяни запускають в напрямку Одеси. Скоріш за все, вони це роблять з території Криму. Це означає, що дальність дії цих безпілотних літальних апаратів не дуже висока, і система керування у них примітивна, тому їх і запускають над морем, щоб безпілотник міг знаходитися не високо над землею і ні в що не врізатися. Запускають їх серіями по декілька за раз, щоб перевантажити нашу систему ППО. Але, як ми бачимо, збивається набагато більше, ніж долітає до міста. Скоріше за все, відсоток збитих безпілотників буде постійно зростати, тому що буде покращуватися система спостереження, система виявлення і система ППО України в цьому регіоні. Чим ми можемо збивати ці безпілотники? Що стосується дронів камікадзе, то збивати їх можна будь-чим. Основна задача – це своєчасно їх виявити. Так як вони дуже гучні і дуже помітні, частіше за все вони виявляються візуальним спостереженням, тому що радару важко засікти такий безпілотник. Як я вже казав, він має в собі дуже мало металу, сам по собі невеликий і летить на невисокій висоті. Але візуально або на слух його виявити можна, і можна збити будь-якою системою ближнього радіусу дії або навіть зі стрілецької зброї. Ну, наприклад, це може бути кулемет, це може бути ПЗРК, але це може бути якась система типу ОСА близької радіусу дії, тому що він летить повільно, він летить низько і його дуже добре видно. До речі, скоріш за все, з ним дуже будуть добре справлятися німецькі гепарди, збивати його з своїх гармат, тому що вони мають у собі оптичну систему спостереження і вони дуже точні. Що стосується безпілотника Mohajer-6, то збити його стрілецькою зброєю вже неможливо, він літає надто високо. Для його перехоплення потрібні системи середньої радіусу дії, наприклад, такі як NASAMS або IRIS-T, які нам будуть передавати. Ці системи мають в своєму складі сучасні радари з великою роздільною здатністю, які спеціально налаштовані для того, щоб виявляти та збивати безпілотні літальні апарати або крилаті ракети які рухаються на невеликій висоті. До речі, якщо вам цікаво дізнатися більше про системи ППО IRIS-T або NASAMS, напишіть в коментарях. Якщо коментарів буде достатньо, ми зробимо для цього окреме відео. Це все. З вами був канал Finance.ua і я, Олександр Семененко. Дякую за перегляд. Якщо відео сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Бережіть себе і слава Україні!